Всім привіт! Мене звати Захар, я студент другого курсу фінансів, я також частиною таких студентських організацій, як Баді, Вступ та Фідо.
Привіт! Мене звати Лєра, я студентка третього курсу спеціальності фінанси, банківська справа та страхування і вже другий рік базі фінансів.
Всім привіт! Мене звати Аня, я навчаюся на четвертому курсі за спеціальністю фінанси, і я була частиною вступу.
Мене звати Прем'єрова Олена, я є викладачкою кафедри фінансів НаУКМА і викладаю фінанси для студентів другого року і фінансовий ринок для студентів четвертого року навчання.
Я обрав фінанси, тому що мені здавалося, що люди, які працюють в економічній сфері, завжди мають гроші, але сама спеціальність економіка мені здавалась дуже нудною і дуже теоретичною, тому я обрав щось більш практичне, а саме фінанси.
А чому я обрала саме фінанси? Бо я до того 4 роки в школі вчила економіку. І це, по факту, єдине, що в мене дуже добре виходило. Власне, тому я тут.
Я обрала фінанси, тому що я хотіла працювати з цифрами, але я не хотіла робити суху математику, тому я вирішила, що фінанси – це ідеальне поєднання теорії і практики.
Мені здається, я обрав Могилянку дуже випадково, мені порадили друзі, далі я зайшов на сайт, він мені дуже сподобався, і я подумав, що не може бути поганий університет з гарним сайтом. Ну, в принципі, так і поставив усі пріоритети сюди.
Я обрала НаУКМА, тому що я шукала університет, де будуть викладачі з великою експертизою, а також не буде корупції.
Так, на фінансах ми вивчаємо, як працює фінансовий ринок, як працюють його суб'єкти, як працює страхова компанія, наприклад, або банк, або аудиторська компанія, як НБУ регулює ринок.
Фінанси – це спеціальність передусім про економічну базу та фінансові ринки, але з практичним застосуванням ми відповідаємо на питання, як працюють банки, як виникає страхування, де варто купляти акції та як планувати сімейний бюджет.
Спеціальність фінанси орієнтована на те, щоб наші випускники мали широкі знання в сфері банківської справи, страхування, інвестування, фінансової аналітики, інвестиційних портфелів та взагалі діяльності на фондовому ринку. І основний акцент робиться на розвитку критичного мислення, на вмінні систематизувати та аналізувати інформацію, вмінні приймати рішення з врахуванням короткострокових та довгострокових результатів, а також розуміння взаємозв'язку одних та інших фінансово-економічних процесів.
Ну, є стереотип, що в Могилянці дуже важко вчитись, і особливо важко вчитись на фінансах. Але насправді у нас є купа вибіркових предметів, які розвантажують дуже графік і розвантажують теорію і практику, яка у нас є. Тобто, крім того, що ми вивчаємо фінанси як такі, ми можемо вивчати історію кіно, чи музеї світу, чи релігіознавство. І в Могилянці ми дуже багато часу приділяємо практиці і зустрічам з різними компаніями, щоб розуміти, як воно працює загально. І це допомагає.
На факультеті економічних наук перші 2 роки ми всі однаково здобуваємо економічну базу, і з третього курсу вже кожен заглиблюється в своє. Наприклад, економіка йде більше в якусь соціологію та історію, фінанси більше досліджують ринок цінних паперів, інвестиції, банківські операції, маркетинг, продажі, а менеджмент – це управління бізнесом. Ну, а математика в нас всіх однакова.
Моя улюблена дисципліна – це корпоративні фінанси, тому що вона відповідає найбільше моїм інтересам і тому що всі завдання, які ми робимо, дуже наближені до того, що насправді роблять спеціалісти в реальності.
Мій улюблений предмет – це була мікроекономіка на другому курсі, тому що ми вивчали, як працює ринок на такому рівні підприємств, на рівні того, як створюється попит і пропозиція, чому люди купують один товар і чому не купують інший товар, чому їм потрібніше один товар, а інший не так треба. І ми дивились, яким чином моделі працюють на реальному ринку.
Напевно, найцікавішим завданням, що в мене було, це було на дисципліну фінансово-економічні аспекти бізнесу, де ми мали як екзамен, фінальний проект, створити свій стартап, бізнес-проєкт і використати всі знання, що ми здобули. Ми, наша команда, створили бренд естетичних, автентичних, дизайнерських хіпстерських шахів Каїса і отримали 40 з 40, і, як мені відомо, одна дівчинка вже далі взяла з собою цей проєкт і реалізує його як реальний бізнес.
Варто обирати фінанси саме в Могилянці, тому що кафедра фінансів тут має дуже тісний зв'язок зі спеціалістами зі сфери, багато з яких є випускниками Могилянки. І це дуже допомагає розуміти свої кар'єрні можливості на майбутнє.
В першу чергу це високий рівень підготовки наших випускників, що забезпечується викладачами-практиками та сучасними методами викладання. Директорка Департаменту фінансової стабільності Національного банку, власник та очільник страхової компанії, співробітники Великої четвірки – це далеко не весь перелік викладачів, які поєднують свою викладацьку діяльність з практикою. На другому місці я б зазначила міжнародну сертифікацію, адже саме кафедра фінансів НаУКМА була першою, хто пройшов перевірку та приєднався до програми афіліації CFA Institute. Це спільнота фінансових аналітиків. І це підтверджує високі стандарти викладання фінансів на нашій кафедрі.
Ким може працювати після закінчення спеціальності? Насправді можна працювати аудитором, у консалтингу, у банку, фінансовим аналітиком. Це якщо страховиком, до речі. Це якщо працювати саме в суб'єктах фінансового ринку, а взагалі на будь-якому підприємстві, на будь-якому потрібен фінансист, який буде досліджувати оці потоки грошей, які надходять в компанію, їх розподіляти правильно, прогнозувати.
Наприклад, ви йдете по вулиці, бачите якусь аромокаву чи Макдональдс, знаєте, там завжди треба фінансист чи бухгалтер.
Навчання на фінансах класне тим, що воно дає дуже широку базу знань, яка може знадобитися не лише в аудиті чи консалтингу, а й в інших нефінансових сферах. Наприклад, я маю одногрупників, які пішли працювати в IT дата-аналітиками або продуктовими маркетологами.
Я би розпочала з того, що взагалі спеціальність фінансів НаУКМА підходить для тих, хто готовий до динамічної, успішної кар'єри. І будувати її можна як в корпоративному секторі, так і в державному. А, звісно, наші студенти та випускники працюють в банківських установах, страхових компаніях, аудиторських компаніях, велика четвірка. А також дуже популярними стають інвестиційні фонди та компанії з управління активами. Чимало наших студентів та випускників задіяні у стажуваннях або вже працевлаштовані в Національному банку України та в Міністерстві фінансів. А, звісно, просто підприємства та корпорації також завжди потребують фінансистів. Але тут важливо підкреслити, що отримані знання та навички відкривають перед нашими випускниками набагато ширші двері, не обмежуючись виключно роботою фінансиста. Ми маємо приклади успішних директорів з маркетингу, власників платформ для розвитку української культури, очільників українських брендів. Тобто ті знання, розуміння, вміння думати, які здобуваються під час навчання на кафедрі фінансів, дають змогу працювати в абсолютно різних сферах.
Я працюю аудитором в міжнародній компанії, я пройшла стажування і зараз я вже маю посаду, я вже молодший аудитор. Що я роблю на своїй роботі? Ми беремо підприємство і досліджуємо, як воно працює абсолютно повністю. Ми досліджуємо його фінансову звітність, його систему контролів. Часто ми їздимо в офіс до клієнтів, наприклад, приїхати кудись на завод, подивитись, як працює завод, приїхати в магазин, подивитись, як працює магазин, приїхати в страхову, подивитись, як вона працює. Ми дуже багато спілкуємося з клієнтами, і це насправді дає розуміння того, як працюють різні бізнеси.
Мій перший корпоративний досвід відбувся в PwC, де я працювала аудиторкою півроку, але далі я зрозуміла, що мені більш цікаво заглибитися у сферу корпоративних фінансів, і тому я знайшла стажування в Private Equity. І це допомогло мені усвідомити, що все ж таки я була права, і я далі хочу розвиватися у сфері інвестицій.
Я вам раджу, перше, не пропускайте українську мову на першому курсі, а друге, не намагайтеся шукати одразу роботу після вступу. Ви краще використайте цей рік, щоб влитись в спільноту, в новий формат навчання, знайомтесь, читайте, а потім гроші, успіх, мільйони.
Вступайте на фінанси і зрозумієте, звідки беруться гроші.
Для абітурієнтів я пораджу не боятися пробувати щось нове. Навіть якщо ви намітили собі якийсь один кар'єрний шлях, не бійтеся відступати від нього, спробуйте нові посади або вивчіть щось нове для себе, і, можливо, вам це навіть більше сподобається.